Кажу, ще хочу сказати, любі друзі, любі люди мої, любі українці, любі росіяни, що тут стоять, і грузини, і вірмени, і євреї, і всі на світі. Ми зібралися тут, і ми не екстремісти, і ми не будемо вбивати ніколи людей. Я вас благаю, треба простити їх. Ну, може там, кожен по своїй мірі, ну просто простіть їх, простіть. Хай живуть і хай думають, що вони наробили. Хай живуть. Я прощаю, як мама. Я прощаю їх.
Смерть катам!
Тут треба добре зрозуміти, що простити в серці ми повинні, але створити умови як християни для їхнього покаяння теж зобов'язані. Не просто відпустити їх.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
І прошу вас, отих, що продавалися за гречкою за 100 рублів і голосували за цю владу, хай вони знають, що кров наших дітей на їхніх руках. Ті продалися, особливо Центральна Україна. Їх багато таких було, що привели цю партію регіонів до цієї влади. Я проклинаю їх всіх, а сльози матері на землю не падають. Все, що можу сказати.
Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо!
Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, вічна слава герою! Вічна слава герою! Серцю лежать, вічна слава герою! Вічна слава герою! Серцю лежать.
Підійдіть, будь ласка, під сцену. Будь ласка,
Христа! Припиніть!
Зробіть периметр. Периметр зробіть, будь ласка. За сцену його відходьте. За сцену. Периметр тримайте. Тримайте периметр.